І, звісно, стікерпак. Всередині тут у нас ось така листівка з коровою. Дуже подобається мені ось ця фотографія. Це, до речі, теж одна з улюблених фотографій авторства Дениса. Дуже такий класний вайбовий стріт. Котики. Ну, це взагалі. І, звісно ж, подобається мені, що стікерпак ще й в такому гарному зіплок пакеті. Клас. Як бачите, в стікерпаку також дуже теплі вайбові фотографії, які, я впевнений, в багатьох з вас викличуть приємні спогади з дитинства. І взагалі, що мені подобається, що в зіні, що в стікерпаку, це моя особиста думка, це те, що от мені завжди здавалось, там, допоки я не з'їздив на схід, звісно, що там Україна дуже сильно відрізняється від центральної. А насправді, от я зараз, коли переглядаю зін, переглядаю стікерпак, навіваються такі думки, що от Україна єдина, і я прям впізнаю рідну землю, що в зіні, що в стікерпаку. Це дуже класно.